Українські громади сьогодні – це не просто адміністративні одиниці, це люди, які на місцях тримають тил, відновлюють школи, дороги, підтримують військових і переселенців. Але водночас стикаються з браком фінансів, кадрів і повноважень. Про виклики місцевого самоврядування, реформу децентралізації та відновлення після війни говоримо із народним депутатом України Віталієм Безгіним. Віталію, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю.
Раді бачити вас у Львові. Говоримо про децентралізацію. Отож, децентралізація – це одна із найуспішніших реформ в Україні. Як ви зараз її оцінюєте е, у час війни?
Ну, все стало. Ми розуміємо, що, звісно, воєнний стан вніс свої корективи. Ми розуміємо, що громада в різних куточках України, вона в різній ситуації. Якщо на Львівщині все умовно добре, якщо так може бути під час такої війни, то звісно, що громади Сходу, громади Півдня, Херсонська область, Запорізька область, вони потерпають від навали, вони втратили платників податків, які переїхали сюди, переїхали на Закарпаття. Це все породило певні дисбаланси, але якщо казати про середню температуру по палаті, то попри всі прогнози ми тримаємось на плаву, і це чудово, і це велика заслуга в тому числі представників місцевого самоврядування, які працюють на місцях, які надають громадянам послуги. І якщо відверто, кожен з нас, він народжується і помирає в громаді, тому весь цикл послуг надається саме там.
Ви вже говорили про Львівщину, тому мушу спитати, які громади Львівщини, на вашу думку, показали найкращий приклад організації та ефективності в цей складний час?
Ну, я думаю, що треба зважувати на рівень населення і потенціалу, тому що, безумовно, обласний центр – це обласний центр, так в кожній області. Якщо брати до уваги менші громади, то, напевно, Підберезівська громада є взірцевою з точки зору того, як вона набирає темп, як вона акумулює і збільшує кількість платників податків підприємств, вона зростає. Це дуже великий позитивний приклад для всієї України, насправді.
Ну, там голова громади такий, він рішу.
Молодий прогресивний голова, ну це ж різні покоління, дивіться, виборці обирають того, кого обирають. Але мені здається, що молоді прогресивні голови, які в тому числі знають, як працювати з міжнародними партнерами, інвесторами, вони мають більше шансів і перспективи на майбутнє, ніж там вихідці з якихось там комуністичних чи радянських часів. Але це моя суб'єктивна точка зору, суб'єктивна оцінка без претензій на ідеальну і істину в останній інстанції.
Ну і тут додам, що якщо людину обирають двічі поспіль, то це теж щось означає, значить,
Ну, на Львівщині можна і чотири, і п'ять разів обирати поспіль, так буває.
так буває. Е, про завершення реформи децентралізації. Я так розумію, що це питання ми можемо обговорити після того, як завершиться війна.
Ну, безумовно, нам в будь-якому випадку потрібно змінювати Конституцію, щоб остаточно закріпити все. Це неможливо під час воєнного стану, це неможливо і з точки зору парламенту зараз зібрати ті триста голосів. Тому це питання років, на превеликий жаль, тому що конституційні обмеження, вони безумовно існують.
Раніше говорилося про введення посад префектів.
Створення тих самих виконкомів, або поправте мене, як правильно вони мають називатися, яка історія тут?
Там ми рухаємося в цьому напрямку. Тут є дві складові. Одна складова – це при обласних радах створити, ви правильно сказали, виконавчі комітети, виконкоми незалежні. Для цього потрібні зміни до Конституції, тому що згідно з Конституцією обласна державна адміністрація чи зараз обласна військова адміністрація, вона є тим самим виконавчим органом. Тому перетворити її на префектуру і створити виконкому – це питання змін до Конституції. Надати їм там наглядові повноваження ми намагаємося зробити зараз в межах чинної Конституції. Але, безумовно, це одне, це, як і, наприклад, районні ради, те, що вони досі існують, це одне з тих обмежень, що закладено в Конституцію дев'яносто шостого року, яку, на превеликий жаль, ми не змінили і після Революції Гідності, на превеликий жаль, не змінили в дев'ятнадцятому році, потім прийшла велика війна, і зараз це неможливо вже з точки зору процедури.
Ви часто наголошуєте, що громадам на місцях потрібно більше повноважень. У чому саме сьогодні вони є обмежені, на вашу думку?
Ну, якщо казати про цей аспект, то це питання адміністрування місцевих податків. Я завжди схильний вважати, що саме голова громади, особливо маленької громади, він же краще знає, хто об'єктивно сплачує податок за землю, а хто, ну, скажімо так, не є добропорядним. Якщо ми кажемо на податкову, на загальнодержавний рівень, то і про маленькі сільські громади, і що хтось не доплачує, це відверто не її пріоритет. Вона займається П Д В, вона займається великими обсягами, щоб наповнити державний бюджет, а громади потрібні отримати цей інструмент, мають його отримати. Це предмет багаторічної дискусії, навіть з точки зору кола міжнародних партнерів. Є різні думки з цього приводу, але сподіваюся, що протягом принаймні року ми зможемо впровадити відповідну ініціативу.
Ви сьогодні на Львівщині взяли участь у форумі, де були представники майже усіх громад Львівщини. Розкажіть детальніше про цей форум, які питання було піднято. Наша журналістка буквально щойно повертається зараз з цього форуму. Я так розумію, ви трохи випередили її, тому деталями діліться поки що ви.
В двох форумах сьогодні взяв участь на Львівщині.
Двох. А який другий?
Одна це, це так само у Львові, це була форум, присвячений львівській агломерації. Це фактично поєднання громад навколо Львова, навколо центральної садиби. Інша – це дійсно зустріч, напевно, крім самого міста Львова, яке тут зараз приймає гостей з різних регіонів, з усіма іншими очільниками громад регіону. Ну, на порядку денному насправді були дві ключові теми. Це бюджет, бо ми в бюджетному процесі громади хочуть розуміти, що на них очікує наступного року, чи будуть суттєві зміни відносно року двадцять п'ятого. Одразу кажу, ні, глобально нічого не зміниться, вони живуть в тих самих рамках і умовах, що жили. Друга історія – це питання майбутнього опалювального сезону нашої зими. Ну, я б волів більшість того, про що ми обговорювали, бо ми говорили в такому форматі офрек, залишити між нами. Давайте так, зима буде складна. На Західній Україні точно легше, ніж на Лівобережній, тому всі мають в тому числі консолідувати зусилля, щоб допомогти тим регіонам, які будуть суттєво потерпати від наслідків російської навали в сфері енергетики і теплопостачання.
Про бюджети сьогодні ви так само піднімали питання на дві тисячі двадцять шостий рік. Бюджети багатьох територіальних громад вони просіли. Я так розумію, що якщо на цьому акцентуватися зараз, нічого іншого в двадцять шостому не чекаємо.
Ну, я б не був фаталістом, що вони прям просіли, немає рівномірного показника. Десь, звісно, просіли, знову ж таки, брати до уваги Львівщину і Закарпаття, куди переїхали платники податків зі Сходу, я б не сказав, що ситуація сумна. Чи вони не розвиваються такими темпами, як це було до двадцять другого року? Безумовно, ні. Але ні, загальна тенденція буде та сама. Ну, по тій простій причині, що економіка все одно в кризовому стані через війну. Ми все одно суттєво фінансово залежні і будемо ще більше фінансово залежні від наших партнерів з Європейського Союзу. Тому, в принципі, тут, по суті, без змін. З точки зору податкових надходжень і розподілу того самого податку на доходи фізичних осіб, так само ми відстояли позицію місцевого самоврядування, ніякого урізання надходжень до них не буде.
Ну, ми говоримо загалом в цілому про територіальні громади України, ті самі прифронтові, прикордонні громади. Чи тут планується держава їх якось підтримувати фінансово?
Держава і так більше підтримує прифронтові громади, це зрозуміло, виділяє окремі субвенції. Зрозуміло, що цього все одно з точки зору реалізму недостатньо, по тій простій причині, що переважно всі платники податків звідти виїхали, ті, що могли виїхати. Ну, давайте візьмемо, до прикладу, Херсонщину та правобережну, яка під нашим контролем. Ну, де-факто, крім аграрної сфери, яка не може виїхати, ти ж з собою поле, на якому ти сієшся, не вивед-, не вивезеш. І честь тим фермерам, які досі там збирають врожаї, це фантастика і героїзм, над тобою постійно щоденно, щогодину літають дрони, вони виходять, самі їх збивають і безпосередньо сіють поля, збирають врожаї. Але все інше виїхало. Зрозуміло, що бюджети просіли, зрозуміло, що таким громадам держава намагається допомагати, але з точки зору рівня надання послуг це зовсім інші виклики. Давайте так, в будь-якій громаді, як правило, мешканці отримують послуги в ЦНАПі. Ти ж розумієш, що не можна організувати ЦНАП в Херсоні. Це означає, що послуги в прямому розумінні мають надаватися з коліс, з автобусів, подібними речима. Це абсолютно різні виклики. На превеликий жаль, наша країна є першопроходцем в цьому на європейському континенті. Добре, що попри всі обставини нам вдається долати ці виклики.
І додам до Херсонщини, ми вмикали фермера, який безпосередньо, ось так, як ви розповідаєте, кавуни цього року збирав, і нам все це розказував, показував в ефірі. Ну, це насправді такі фантастичні люди, такі сильні волею люди, які просто, ну, вони точно надихають і нас, і цілий світ. Так чи інакше, ми всі віримо в перемогу, ми всі говоримо про відновлення вже України після війни. І тут важливе питання, якою, якою ви бачите роль місцевого самоврядування, якраз е, місцевих рад у, після перемоги. Чи, чи не втратять вони свою якраз суб'єктивності, чи не втратять вони, ну, наскільки вони будуть дотичні до цього всього процесу?
Дотичні будуть. Питання в тому, наскільки вони будуть компетентні і спроможні, бо повоєнні вибори все одно ж відбудуться, вочевидь, там до процесу відновлення чи в їх процесі. Вони точно вплинуть на склади тих чи інших рад. Маю суб'єктивне переконання, що вплинуть не в кращий бік.
З дуже простої причини. Я поясню. Ну, країна в скруті, країна в війні, населення природньо бідніше. Так? Це зрозуміло. Коли населення стає біднішим, на арену, як правило, виходять популісти і адепти простих рішень, які приходять до влади завдяки гаслам, незалежно від того, на якому рівні, але потім не спроможні нічого реалізувати, тому що говорити складними категоріями і доносити це виборцю набагато складніше. Це моє припущення. Тому чи це може вдарити по спроможності органів місцевого самоврядування? Може. Як воно буде на практиці, ми побачимо. Я думаю, що знов ж таки не буде рівномірного відновлення, це треба розуміти. І для деяких територій повстань, да, але для деяких територій взагалі постане питання моделі їх функціонування. Давайте от відійдемо від Львівщини, подивимось на північ Чернігівської чи Сумської областей, прикордоння з Російською Федерацією. Станом на зараз це знелюднені села. Люди виїхали, там немає інфраструктури, вона зруйнована, немає світла, води, газу, подібних речей. Давайте відверто, війна триває, повномасштабна навіть її частина триває вже довго. Як правило, ці люди знаходять себе в інших територіальних громадах. Постає питання в горизонті року-двох, навіть після завершення активних бойових дій, вони повернуться на свої місцини. Якщо там не буде де жити, де працювати, де вчити твоїх дітей в безпеці, ні. Це означає, що для тих територій має бути зовсім взагалі запропонований інший підхід. Військові частини, підземні школи, подібні речі, бо Росія ж в повітрі не розчиниться. Загроза буде існувати. Тому, звісно, для тих територій казати, що вони будуть в загальній рамці відновлення, ні, так не буде. З іншого боку, якщо ми кажемо про умовну Львівщину, Закарпаття, Франківщину, ну тут же кількість уражених об'єктів одиниці. Ці регіони, звісно, вони втратили героїв і втрачають щодня, які загинули, але з точки зору економіки, економіка змістилася сюди і відбувається інша диспропорція. Тепер ці регіони – це локомотив економіки, а там регіони, які потребують дотацій. Тому це будуть абсолютно різні процеси для різних куточків України. Головне, щоб держава впоралась. Чи впорається місцеве самоврядування? Те, що має досвід – так. Те, що прогресивно – так. Те, що не знає, що таке англійська мова, не знає, що таке презентація і як в хорошому розумінні продати себе іноземному партнеру, воно приречене. Це треба розуміти, тоді вже будуть застосовуватися якісь адміністративні рішення.
Про вибори ми з вами згадували. Ваша особиста думка, бо є дуже багато дискусій про доцільність виборів під час війни. Нам відомо, неможливість Конституція міняти, тобто ми розуміємо, що багато територій зараз, на яких відбуваються воєнні дії, але все-таки ці тези звучать: вибори під час війни і вибори одразу після війни. Ви особисто як ставитеся до цих розмов і, на вашу думку, як має відбуватися виборчий процес далі?
Ну, з точки зору процедури, звісно, це неможливо під час воєнного стану. З точки зору речей, запиту суспільства і втому загального суспільства від війни і як наслідок від різних рівнів влади, це природньо. Так? Якщо зараз простежити соціальні мережі, в нас же, на превеликий жаль, не тільки Росію звинувачують в тих чи інших негараздах, звинувачують всі рівні влади в тому числі. То десь про це можна пофантазувати. Ні, під час активних бойових дій ніякі вибори неможливі.
На превеликий жаль, є експерти, які кажуть, так а чому місцеві вибори на тій же Львівщині можна провести? В мене просте питання. Масовий обстріл Львова був обстріл скільки? Три тижні назад, якщо не помиляюсь, так? Може чотири.
Мені здається, трохи менше.
Місяць. Ну, mm-hmm. не, не суть. Я про те, що він був.
Так?
В мене просте питання до таких адептів, давайте проведемо вибори хоча б на Заході зараз. Хто візьме на себе відповідальність, якщо ракета прилетить в виборчу дільницю, або якщо хтось, а такі люди є всюди, на превеликий жаль, за п'ятсот гривень принесе вибуховий пристрій на дільницю. Хто понесе відповідальність? Ну, точно не...
Я вам більше скажу, у нас якраз був букфорум тоді, коли були обстріли Львова. І мені розповідають організатори, що дуже мало людей прийшло, в принципі, прийшло на...
Ну, це ж питання далі, да, це, це окреме ще питання явки, легітимності і так далі. Тому, звісно, тільки по завершенню війни. Далі ми говоримо про черговість. Ну, вочевидь, місцеві вибори в цій черговості будуть останніми. Тому що зараз в нас, фактично, після кінця жовтня цього місяця, в нас, ну так, так би мовити, простроченими є всі. Президент, парламент і місцеві депутати не пішли вчасно на свої перевибори. Це означає, що вони будуть останніми. Реальна підготовка до виборів загальнодержавних, навіть без зміни системи, вона не може зайняти менше двох місяців. От як не женись, причому це я теж вам, ну, по-хорошому півроку, розуміючи там потреби їх провести. Тому, ну, ми зайдемо в цикл виборів протягом року-півтора по завершенню повномасштабної війни. І тільки після цього система перезавантажиться. А для фантастів, які вважають, що всі три рівня виборів, тобто президентські, парламентські, місцеві, можна провести в один день, це неможливо. Ні з точки зору технічної спроможності роботи комісій, ні з точки зору керованості держави. Постає питання, всі паралельно побіглися на вибори. На превеликий жаль, в Україні вибори – це коли всі один одного гризуть горлянку і просто відбувається дестабілізація. Хто буде тримати країну контрольованою, країну, яка тільки вийшла з військового конфлікту? Тому це буде тривалий процес. Подобається це виборцю чи ні, треба з виборцем чесно говорити. Просто вмить переобрати всіх просто технічно неважливо. Це не тому, що хтось там прагне якомога більше утриматись при владі. Дивіться, парламент теж на посадах більше шести років. Всі втомилися, в тому числі один від одного. Звісно, що ця втома, вона не, не, не рівняється з тим, як втомились військові в окопах. Це втома ця політична, вона теж впливає на дієздатність. Але, на превеликий жаль, зараз це неможливо.
Е, у нас вечір п'ятниці сьогодні, і в нас тема з вами така зовсім непроста і важлива.
А ми про серйозне в п'ятницю ввечері.
І тому я підготувала ще кілька таких легких запитань на завершення, щоб хоч трохи розбавити, тому що ми всі розуміємо, в який час ми живемо, всі розуміємо виклики, які на наші громади.
Давайте.
А ми всі розуміємо, що виклики, які стоять в Херсонській області, це не виклики, які стоять в Львівській області, але ми всі одне ціле, яке маємо вболівати один за одному. І тому легкі запитання, щоб хоч трохи розбавити цей вечір п'ятниці і цей сьогоднішній день.
Давайте.
Останній раз, коли ви були у своїй рідній громаді?
У своїй рідній громаді?
Угу.
Я з Криму.
Вона окупована з чотирнадцятого року, тому давайте наступне питання.
Плануєте бути все одно?
А, дуже сподіваюсь, обережно.
Обов'язково. Обережно. Найуспішна громада в Україні. В Україні, так.
Найуспішніша? Бучанська.
Е, на Львівщині, зрозуміло, вже сьогодні назвали, Підберізцівська.
Ну,
У чому сила українського села сьогодні?
та як і всіх громад, розумієте, вони єдині в Європі, хто пройшли випробування війною, показали, що територію можна керувати за будь-яких обставин, зберігати цю керованість. Навіть попри те, що село знелюднюється всюди, наше село все одно дієздатне.
А в нас люди такі, слухайте, мені здається, в селах вони...
Так все в людях, дивіться, все в людях, вони ж на жилах, навіть не маючи тих грошей чи чогось іншого, що на Заході, за рахунок цієї згуртованості, воно якось працює, якось стоїть попри всі обставини. За що честь і хвала і вдячність їм всім.
Точно. Децентралізація – це про владу чи про відповідальність більше?
Це про...
Відповідальну владу.
Ну, це ідеально. Ну, я хотів сказати, це про повноваження і відповідальність, і про ресурси, звісно. Від, ну, без відповідальності воно не працює, звісно.
Що для вас означає сильна громада одним словом?
Спроможно.
Спроможна. Я дякую вам за цю розмову і бажаю нам всім спроможності.
Дякую вам.
Віталій Безгін – один із тих, хто формує політику децентралізації в Україні, а ми ж продовжуємо стежити, як місцева влада тримає тил і творить зміни навіть у такі важкі часи.